Новий наступ з боку Білорусі готують окупанти. Загарбники не полишатимуть спроб знову піти із півночі. Такого сценарію не відкидають у Генеральному штабі Збройних сил України. Там заявили, що цього разу ціль окупантів не Київ, а захід білорусько-українського кордону.
Загроза відновлення Збройними силами Російської Федерації наступу на Північному фронті зростає. Цього разу напрямок наступу може бути змінений на захід білорусько-українського кордону для перерізання основних логістичних артерій, постачання озброєння та військової техніки України від країн-партнерів.
Зараз у Білорусі розгортають авіаційні підрозділи та підрозділи інших військ, у тому числі на військових об'єктах, які Лукашенко передав під повний контроль Росії.
На території Білорусі тривають заходи розгортання авіаційних підрозділів, підрозділів інших родів військ сил Збройних сил Російської Федерації на відповідних аеродромах та об'єктах військової інфраструктури, у тому числі на тих, що передані під повний контроль Збройним силам Російської Федерації. В рамках зазначеного на території Білорусі проводяться заходи з підготовки до прихованої мобілізації.
Окрім того, з території Білорусі продовжують запускати балістичні ракети та дрони на аеродромах країни. Росія розмістила літаки Міг тридцять один, які можуть бути озброєні крилатими ракетами типу «Калібр». Генеральний штаб постійно відстежує ситуацію на українсько-білоруському кордоні. У разі відкритого вторгнення Білорусі Зе Ес У готові дати адекватну відповідь. Наразі найпріоритетнішим для російських окупантів є Херсонський напрямок. Дані розвідки свідчать про те, що у найближчій перспективі завданням номер один для Збройних сил Росії зупинити український наступ.